Так, всім привіт, друзі! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж заїхав ще одненький Шкода Кодіак 2017 року, модель на 18, на 2-літровому дизелі, на 140 кВт, на 190 кінських, на автоматичній коробці передач, на повному приводі. Автомобіль з Німеччини в такому темно-синьому кольорі з пробігом 233 тисячі кілометрів. Автівочка повністю обслуговувалась на офіційному дилері Шкода. По кузову в ідеальному стані, без зауважень. Зроблений професійний детейлінг, хімчистка, поліровка, бронювання оптики. Дуже гарний стан, на хорошій комплектації. Диски у нас R17 на новій літній гумі. Фари у нас вже затягнуті бронеплівочку, туманочки також. Фари у нас самі топові, максимальні. Ми бачимо омивачі, 360 парковочка, Дістрон. Сфокусую він-код. Кого зацікавила дана пропозиція. Присутня камера асистентів в вітровому склі. Безключовий. Асистенти сліпих зон. Хром-пакет. Так, по салону у нас без зауважень. Салон у нас на тканині. Все дуже гарно. Без реставрації. Все в ідеалі. Підлокітничок також в ідеальному стані. Шкіряне мультикермо. Адаптивний круїз-контроль. 233 тисячі пробігу. Накладочки на пороги. По пластику зауважень немає. Все дуже гарно. Преміальна музика Кентон. Зеркала гріються, складаються. Датчики світла, датчики доща. 233 пробігу. Вся історія обслуговування на офіційному дилері. Discovery Pro навігація, CarPlay з Android Auto. Асистенти в нас всі в наявності. Двохзонний клімат-контроль. DQ500 коробочка у нас DSG. Повний привід, мод підвіска. Салон у нас без зауважень, в авто не курили. Два ключа. Потолочок не затертий.
Задній ряд сидінь у нас також без зауважень. Гляньте, в якому стані пластик. Все дуже гарно. Розеточки все в наявності. Шторочки на задніх дверях. Пластику зауважень немає. Парасольки в наявності. Присутній захист на двері. Задня оптика у нас LED. Електропривід. Електрофоркоп. Гляньте, в якому стані пластик, все в ідеалі, без зауважень. Повнорозмірна запаска, домкрати, ключі. Все в наявності. Задній партроник. Це в нас вже Євро 6, ZBlue. Дуже гарний стан авто на її пробіг. По пластику, по торпеді також без потертостей, без зауважень, бардачок з охолодженням. Сидіння пасажира також в гарному стані. Підлокітничок, все, ручка КПП без зауважень. Моторчик працює дуже гарно. Болтики не крутились, не знімались. У нас фари оригінал 26.07.17. 26.07.17. Демпфер не стукає, антифріз в нормі. Так, перевіримо зараз лакофарбове покриття. Дане авто купували на аукціоні.
Також є додатковий комплект зимових коліс. Майбутньому власнику також це все віддамо. Кого зацікавить даний автомобіль. Лобове скло без сколів, без тріщин. Авто, друзі, без підфарбувань, в гарному технічному стані. За дану автівочку ціна буде 25 тисяч доларів. Авто розмитнене, зроблений сертифікат і також буде додатковий комплект зимових коліс. Друзі, не зволікайте, дзвоніть, пишіть, бронюйте дану автівочку. Авто знаходиться у нас на майданчику. Село Підгайці, Волинська область, Дубнівська, 16Д. Всім гарного дня!